У Жмеринці відроджують традиції гончарного мистецтва. Щоп'ятниці проводять безкоштовні майстер-класи. Творча майстерня «Жмеринка» з гончарства та кераміки працює в Центрі культури і дозвілля. Ліплення і гончарство розвивають дрібну моторику у дитини, розвивають уяву та формують художній смак. У нас на зв'язку Віктор Булгаков, викладач Академії керівних кадрів культури і мистецтв. Пане Вікторе, мої вітання.
Дуже приємно, всім вітання, доброго дня. Е, скажу, що в нас
Розкажіть, будь ласка, про майстер-клас, хто може бути учасником, чи є, скажімо, вікові обмеження?
обмежень немає. Взагалі з глиною жодних обмежень. У нас діти приходять з трьох років і закінчуємо тими, хто ну, найстаршими. найстаршими. Сама по собі от матеріал є природним, має такий генетичний зв'язок, глибоку енергію і фактично всі практики, які ми застосовуємо, вони підходять від дітей, ліпка, потім гончарне коло, це ми займаємося формотворенням різного типу, горщики і так далі. Причому назва Жмеринка, там вона трошечки через дефіс, жме ринку. Ось, тобто ринка – це такий посуд, неглибока кастрюля. Ось, і в неї ще є така деталь, ручка, яка називається тулійка. Тулійка, така порожниста ручка. Це м, схожий аналог е, сковорідки, жаровні, чари і так далі. Чари. Ось, е, на сьогоднішній день ми фактично працюємо з дорослими також. Е, в більшості це працівники культури. Е, багато до нас заходять переміщених, вимушено переміщених осіб, звичайно, діти. І така окрема атмосфера дозволяє, крім спілкування, ми ще отримуємо певні, ну, певний заряд, який дозволяє ось оцінити сьогоднішній такий от нелегкий час, цінність спілкування. От, е, працюємо з військовими. Зараз фактично є практика і підтримка не тільки міського голови Жмеринки, який особисто до нас завітав, і ми досить так приємно поспілкувалися і отримали підтримку. Також ми працюємо з містом Хмільник, Вінницька область, за підтримки мера, його заступника, відділу культури. І останній раз, от минулого тижня, у нас було сто чоловік. Так що один із е, такої інформації треба буде також за Хмільник сказати. Е, ми працюємо е, у нас, ну, в мене є студенти, і всі працюємо м, під напрямком Центр реабілітації гончарства. Е, Достатньо, е, ну, така м, зрозуміла, е, зрозумілий девіз. Ось, і м, працюємо в госпіталі з військовослужбовцями пораненими. Е, Це Пуща Водиця в Києві, Вінницький госпіталь. Е, Запрошуємо військових е, різних, які і знаходяться на реабілітації, на ротації. М, Скажу вам, що досить хороші м, відгуки, і м, глина дозволяє не тільки, ну, практикувати, а в тому числі має терапевтичні ем, властивості. Тому я всіх закликаю, мені приємно, що це е, така е, увага е, в громади і не в однієї. Ну, мені це дуже приємно.
Ще на завершення, скажіть, будь ласка, як можна доєднатися, як знайти, власне, майстер-клас?
Е, Жмеринка, Хмільник, місто Київ. Зараз е, готується програма по е, Бердичеву. Е, В Києві, до речі, ми е, ось на День вишиванки вісімнадцятого травня, це буде майстер-клас в університеті імені Тараса Григоровича Шевченка, випускником якого я є особисто. Потім на День Києва буде е, виступ в Софії Київській на території. Значить, краще всього записати телефон нуль дев'яносто п'ять сімсот п'ятдесят чотири сорок вісім нуль п'ять. Це мій телефон, мене звати Віктор, можна пан Віктор звертатися, і я буду дуже радий, відповім, ми обов'язково м, зустрінемося. І поп'ємо чаю, не тільки е, з звичайних чашечок, а з власне зроблених, з глини.
Дуже вам, дуже вам дякуємо за таку гарну ініціативу і щиро бажаю, щоб якомога більше громадян доєдналися і власноруч от зробили філіжанку, з якої потім згодом будуть пити чай чи каву.
Дякую.
Дуже дякую, що доєдналися до нашого ефіру. На все добре.
Дякую. На все добре, дякую вам.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Віктор Булгаков, викладач Академії керівних кадрів культури і мистецтв. І говорили ми про майстер-клас гончарства. Ми ж продовжуємо випуск новин далі.